Так. Ось. Вигнав стінку, зробив перемичку. Тут. Значить, тут виникла в чому проблема? Товщина по перпендикуляру дванадцять. А коли робиться зріз, додається ще чотири сантиметри. Фактично двадцять сантиметрів виходить. І тут от прийшлося нарощувати. Так. Далі не буду нічого робити. Вже пізно. Ще зараз сусіди при-, прибіжуть. Ось таке. Значить, намудохався. Ну, тут лишилася фігня. О, тут закрите. Опс. Тут не знаю. Може, нам, може дам п'янкою. Не буду нічого заробляти. Значить, постараюся завтра за дві годинки управитись, навіть за півтори. Ось таке вийшло у нас роботянка після. Значить, тут стіна завалена і прийшлось випускати. Знизу вирівнялося, а тут поступово, поступово, поступово виходило сюди. Тут трошки інакший варіант. Тут посередині живіт. Тут сходиться знов на нет і там, напевно, знов буде виступати. Отакий от забудовник криві стінки робить. Ну, тут взагалі атасна стіна. Ну.
Єдине, що потім штукатуру отут робити кутик, це не ахті. Казали, що замовниця, що тут дверей не буде, буде просто арка. Ну, добре. Так, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, ставимо дизлайк. Всім дякую за увагу.